Стільки скандалу Джамала наробила на цьому тижні. Я побачив це в телеграм-каналі її і думаю, блін, дуже класна новина.
Що сталося?
І на наступний ранок я прокинувся просто в світі Джамали і новини про неї. Вона вийшла в своєму телеграм-каналі і просто наорала на всіх людей, які надіслали їй демки на Євробачення, як пісні, які будуть представляти Україну в наступному році. Вона сказала: ребят, так не можна, це ужас, це ужас ужасний. Ви просто наспівали на диктофон. Лол.
Дивіться, ну я вже давно говорив про те, що в нас український шоу-бізнес в основній масі своїй зайняв позицію: не тратьте, куми, сили, спускайтеся на дно.
Це правда.
Ось рівень від написання пісень, аранжувань і до реалізації, він просто став фантастично низьким. Це просто, і це дорожка в нікуди. Так, є дійсно, типу, там, плеяда артистів наших, які, типу, там тримаються, роблять класний матеріал, але і їх там час від часу, ну, раз вони крутяться всьому цьому, а все на все впливає, як ми знаємо, да?
Угу.
Їх це теж торкається.
Угу.
Вже в топів пролітають, бляха-муха, такі штанги в творчості, що це просто капець.
І я тут хочу віддати належне Джамалі, тому що дуже класно, що вона як продюсер нацвідбору, що вона не просто...
І не просто продюсер, а людина, яка робить класну музику і може дійсно і має право про це говорити.
Так, що вона не просто, як багато хто каже, що там молодих виконавців треба підтримувати, всім давати шлях, дорогу, всіх чути. Вона своїм експертним вухом чітко послухала і сказала, все жахливо, все погано. І це дуже круто, що людина намагається...
Ну, не все. Вона сказала багато, але є і нормальні, але дуже багато черняка вообще жорсткого.
Багато, багато демок, дуже погані. І це класно, тому що вона дійсно може обрати дуже гідного претендента на Євробачення, той, який займе гідне місце. І мені здається, що це дуже круто, що вона висловила таку дуже чесну думку свою і не тягнула всіх.
Я знаю, хто нам допоможе.
Я теж знаю, хто. Нарешті рятівне коло в українському шоу-бізнесі з'явилося.
Да.
Хто?
Ми ж всі говоримо про Лесю Нікітюк зараз.
А, ні, я думав, що Тіна Кароль просто поїде на Євробачення, і все, і все рішить всю проблему.
Ну, ні, ну, це вже, знаєте, це як у фільмі «Армагеддон». Мусить Зеленський подзвонити до Тіни Кароль і сказати: «Тіна,
Коли вже, коли да, останнє.
Тін, пора.
Ти.
знову вся надія тільки на тебе».